Вітаю! Сьогодні ми маємо лише одну заяву, одну заяву від Путіна. Вона важлива, ця заява. Вона дає певну надію, ця заява. Але ця заява, вона, звісно, з певним ризиком, бо ніхто нікому не довіряє. І так Путін заявив, ми згодні з пропозиціями припинити бойові дії. Путін. Щоправда, оточення Путіна вже додало в тезу свого шефа, що оця зупинка бойових дій, а я процитую, припинити бойові дії, припинити, не призупинити, а припинити бойові дії, вони додали, що це можливо, але лише тоді, якщо вони отримують певні гарантії. От бачите, всі вимагають гарантій. Ми вимагаємо гарантій, Путін чомусь вимагає гарантій. Всі вимагають гарантій. Сьогодні я був на одному з телеканалів, і там було питання про те, а можна розписати якусь таку дорожню карту, деталізовану руху а, по напряму до стабілізації миру. І е, я м, змушений був зайняти трішки іншу позицію. Я думаю, що сьогодні ніхто, ніхто не здатен написати абсолютно деталізований план. Будь-яка спроба зробити це буде наражатися на небезпеку деталізації і неможливості виконання якихось розділів. Чому так відбувається? Поясню. Є складна система. І в цій складній системі елементи взаємопов'язані. Кожен окремий елемент дуже важливий, без нього система не працює. Але зрозуміти функціонал одного елементу, не дивлячись на саму систему, неможливо. От розберіть будь-що, будь-який складний пристрій, телевізор, наприклад, або там, я не знаю, вентилятор, або е, генератор в автомобілі. І ви не зможете зрозуміти, за що яка штука відповідає, тільки в цілісності, тільки в цілісності. Тому я хотів би, щоб сьогодні ми всі з вами, а ми з вами не дотичні до розвідувальних даних, ми не дотичні безпосередньо до перемовин, ми не дотичні до деталізації планів. Я хочу, щоб ми всі з вами працювали широкими мазками, широкими, більш-менш широкими. Тобто не вимагали деталізації, не вимагали одне в одного, а поясни, а розкажи, а деталізуй, а ну твій план який. Тому що як тільки ви почнете братися за деталі, ви втрачаєте відчуття цілісності. Це дуже важливо. І це призведе до того, що ви будете сваритися про деталі, ви будете сваритися про їх колір, про їх форму, про їх... Але цілісність при цьому втрачається.
Це при, е, при, властиво всім нам. Ми з вами любимо займатися дрібницями, але часто заняття дрібницями шкодить. Шкодить усвідомленню і прийняттю цілого. Нехай оце ціле, нехай воно не до кінця іще встановлене, нехай деякі компоненти в ньому не притерлись одне до одного. Але давайте цьому дамо шанс. Ми ж з вами вірили в два-три тижні, в дві-три ракети, ми вірили в швидкі кордони дев'яносто першого року, ми вірили про каву в Криму. Ми все це вірили. Це були не просто широкі мазки, це були надто широкі мазки без абсолютно критичного аналізу. Сьогодні ми бачимо певні рухи ось цієї а, єдиної цілісної а, архітектури. Давайте спробуємо дати їй шанс. Давайте не будемо її препарувати. Давайте залишимо це тіло, дамо можливість цьому тілу вижити. Бо якщо ви пропонуєте, якщо ви починаєте препарувати щось, то, на жаль, це вже тіло недієздатне і не життєздатне. Але в коментарях напишіть, чи вірите ви в те, що Путін дійсно готовий припинити бойові дії. І чи, головне, чи є такі умови, які а, вгамують його і якими він задовольниться. Адже ви подивіться, вже не стоїть питання про якусь Малоросію, про якесь відновлення якогось Радянського Союзу. Вже не стоїть питання про захист російськомовного населення в Україні. Ви зверніть увагу, всі ці абсурдні ідеї зняті, їх не існує. Про них ніхто не говорить. І це означає, що ми сьогодні вийшли на інструментальну е, концепцію миру, коли ми говоримо вже не наративами, не якимись нереалізуємими задачами, які і існують для того, щоб нічого не зупинялось. Ми вийшли на інструменти. І цими інструментами вже можна оперувати. А коли ми говоримо словами, за якими не стоїть змісту, або спеціально говоримо такими концепціями, які нічим не наповнені, крім як слів, то нічого змінити не можна. Сьогодні я бачу інструменти, з якими можна працювати, але ці інструменти, вони ще не притерлись одне до одного. Вони ще десь прогальмовують, вони десь пробуксовують. Якийсь інструмент доведеться замінити, бо він не вкладається в систему. Але я боюсь, що ви візьмете один, знайдете компонент, який не відповідає цілісній системі, і на цій підставі почнете заперечувати всю систему. Був колись один такий вчений, він казав, якщо факти суперечать теорії, то гірше фактам, тому що факт можна переміряти, замінити, елемент можна витягнути, підтисати і так далі. А теорія повинна працювати. От я сьогодні пропоную вам дивитись глобальніше.
Ті, хто за мною на каналі давно, вміють це робити. Ми давно з вами призвичаїлись дивитись на світ більш ширшими очима. Пам'ятаєте, колись я вас переводив на західну пресу. Сьогодні ви її читаєте, сьогодні ви її знаєте, сьогодні ви розумієте світ глобально. То я вас іще раз закликаю. Це нова, нове прохання. Давайте подивимось на процес ширше. Окей? І сьогодні вас чекаю на стрімі о двадцять другій тридцять. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.